Вітаю, друзі! Сьогодні буде дуже незвичний ефір. Я буду підтримувати і вихваляти те, що сказали представники Офісу президента. Бо коли вони кажуть розумні речі, ну, грішно не підтримати це, але є нюанси, чи співпадають з реальністю те, що каже Офіс президента. Тим більше, що це каже не проста людина. Заява Павла Паліси, українського військовослужбовця, учасника війни, лицаря ордена Богдана Хмельницького, колишнього командира дев'яносто третьої окремої бригади Холодний Яр. Все це супер. Зараз він з двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року був призначений, є заступник керівника Офіса президента. Саме він а, на днях дав інтерв'ю, яке виклали представники Бігус.Інфо. І це найцікавіше. Інтерв'ю взагалі непогане, але важливий один момент. Він процитував, не так, він заявив те, що стане цитатою, що повинні служити всі. Тут я з ним погоджуюсь, але головне, що хочеш займати якусь посаду, ти повинен пройти через службу в армії. І тут все зрозуміло. Але спочатку давайте його цитату.
У громадян було чітке розуміння того, що служити повинні всі. Ну, по-перше, це обов'язок захисту держави, він визначений в Конституції для громадян. А зараз я маю на увазі, це розуміння має прийти не суто чи зі слів Конституції, а більш з таких практичних і приземлених речей для громадян. Як би це там дико зараз не звучало, можливо, нам треба вивчити досвід Ізраїлю в тому. Якщо громадянин, дійсно громадянин, і претендує на те, щоб отримувати від держави посаду, освіту, там, ну, не знаю, взагалі претендувати на якісь виплати з державного бюджету, вони повинні служити. Окей, там мінімальний контракт, там, ну, нехай річний. І чоловіки, і жінки в армії, тим більше сучасній армії, є купа різної роботи для всіх людей.
Ну, погоджуюсь на сто відсотків. Хоча, коли він каже, як би це дико не звучало, а чому дико звучить? В Ізраїлі є досвід, який нам варто переймати. Ми взагалі повинні брати весь досвід, який нам підходить і робить нас сильнішою. Ну, давайте поговоримо про тих, хто очолює, наприклад, Ізраїль. Бібі Нетаньяху, прем'єр-міністр, служив, служив. До речі, його брат, підполковник спецназу, загинув під час одної з найвідоміших спецоперацій по звільненню заручників в аеропорту Ентеббе. І я можу сказати, що майже всі мої, та не майже всі мої друзі з Ізраїлю, незважаючи на хто, хто вони, депутати Кнесету або вчителі які навчають в, в керуванні автомобіля, а податкові інспектори або лікарі. Всі вони, всі пройшли службу в Цахалі. І це нікого з них не засмучує. А от у нас, у нас щось не так. Якщо Бібі Нетаньяху служив, а брат нього взагалі загинув, то Зеленський у нас чотирьохразовий ухилянт. І як чотирьохразовий ухилянт може мотивувати інших служити? Це запитання. До речі, ну не тільки ж це. Коли кажуть про те, що давайте приймати досвід Ізраїлю, я підтримую це. Але в Ізраїлі я б важко уявити, щоб хтось міг би красти на забезпеченні Збройних сил. Тому що кожен розуміє, його донька або син, його брат або сестра, його чоловік або дружина, його будь-який друг, товариш, колега буде служити в тій частині, де він може там щось не забезпечити або вкрасти. Це незрозуміло. А у нас, у нас зрозуміло. Під час правління Зеленського корупція досягла таких масштабів, що крадуть під час війни на всьому, що має відношення до Збройних сил України. Так, потім їх ловлять за руку, журналісти роблять розслідування, але кому від цього легше? Може, будемо брати і тут на озброєння досвід Ізраїля, що жодна людина не може уявити собі в Ізраїлі, що можна красти на забезпеченні Цахалу, Збройних сил, армії оборони Ізраїлю. А у нас від яєць до від сімнадцяти гривень до відомих постачань, коли гроші перераховувались, виводились з України, а потім ніхто нічого не забезпечував. І це ж не перший випадок. До речі, якщо б в Ізраїлі, я запитав це а, у двох профільних людей в Ізраїлі, були б е, ну, такі історії, як з бракованими мінами в Україні, я запитав, їх би звільнили? Говорять, ні, ні, не звільнили, їх би посадили. Спочатку б звільнили, але потім посадили, бо це диверсія, яка має під собою мету нанести шкоду державі. Навмисно або ненавмисно – це окрема історія. Від цього залежить термін ув'язнення. Три роки, вісім років. Але це було б покарано. А в Україні у нас хто, до речі, покараний? Ну, хоча давайте про покарання це окрема історія. Коли пан Паліса каже, і я погоджуюсь з ним, що служити повинні всі, ну так всі може почати з тих людей, які з найближчого оточення Зеленського чомусь не служать, хоча звільнені зі служби. Хто з міністрів, які звільнені зараз зі служби в Збройних силах України? А може Саша Трухін, колишній депутат «Слуги народу», який став першим найвідомішим корупціонером України, захищає посадку десь під Покровськом? Ні. Він захищає е, посадки під Дубаї або Відні. Оце так. А треба, щоб інакше було. А що з Бакановим? Ні, я пам'ятаю, що його привів до влади теж Зеленський. Саме завдяки Зеленському той став лейтенант Баканов очільником ес бе у. Але що Баканов приніс в ес бе у? Може, ефективність? Ні. Він наситив ес бе у ФСБшними кротами. Частину з них затримали, частина з них втекла, але це ж відомий факт. Окрема історія, що Баканова зняли по статті, яка е, має наслідки або для того, хто зняв, або для того, кого зняли. Потрібно садити, засуджувати. Це не перебільшення, це така стаття військова. Але Зеленський поки не засуджений, а Баканов нормально ходить по ресторанах, кав'ярнях, спортзалах, відвідує дні народження представників О Пе Зе Же. В нього все окей. І кого пан Паліса хоче мотивувати? Мотивувати треба прикладом. Пан Паліса сам по собі приклад. Він служить країні, він служив країні, він захищав, він приймав участь у боях під Бахмутом, до речі, де не було жодного представника з оточення Зеленського. І не тільки його. І коли ми кажемо про те, що ці люди м- повинні якось мотивувати, пан Паліса може мотивувати. А от Зеленський, Єрмак, Баканов та інша шелупонь навряд чи. Коля Тищенко, Микола Мідбол Тищенко, кого він може мотивувати? Ну, скажіть мені, будь ласка, проводити прийоми в Таїланді, прийоми громадян, розповідати про це кацьки і навіть не мати ніякого покарання. Оце най- найцікавіша історія. До речі, а ще запитання. Коли оце була заява зроблена? Зараз пан Паліса хоче підтвердити, що Зеленський, як чотирьохразовий ухилянт, не є мотиватором для людей, які повинні служити. А ще цікаво, чи повинні служити всі ті, хто були в уряді Зеленського, всіх цих урядах, хто були в його оточення, його колеги, друзі, його бізнес-партнери. Жоден з них не служить. Жоден. Це говорить тільки про одне. Правильні ідеї не знаходять підтримки у самого Зеленського. Хай пан Паліса нагадає, коли останній раз пан Зеленський закликав у своєму відосику мотивувати людей або мобілізуватися самим українцям. Коли він звертався до своїх виборців, кажучи, що ви обрали мене, а зараз підтримуйте, бо треба захищати країну. Такого теж не було. До речі, коли сталася трагедія сьомого жовтня, Нетаньягу сказав, що кожен ізраїльтянин повинен захищати країну і доєднатися до армії. А я не бачу цього від Зеленського зараз. Зараз не треба захищати. Більше того, Коли лунають такі заяви, я не можу їх не підтримати. Я погоджуюсь. Війна справді надовго, війна буде тривати багато-багато років. Вона буде затухати, знову ставати більш гарячішою. Будуть періоди, коли війна не буде можлива, якщо Україна наростить свою обороноздатність, але це не з цією владою, ми ж розуміємо. Вона буде красти і далі, велике крадівництво буде на всіх етапах. Зеленський не може його припинити або не хоче. Я не знаю чому. До речі, якщо б я був президентом, першим би законом, який б я зробив, це пожиттєве покарання за мародерстві на забезпечення Збройних сил України. Вкрав на забезпечення Збройних сил України, пожиттєво, без права амністії і конфіскація всього майна. Ну, щоб іншим було неповадно. Але якщо хтось вважає, що це б не спрацювало, спрацювало. Запрошуєш всіх високопосадовців, запрошуєш всіх силовиків, пояснюєш ситуацію, кажеш, не ображайтесь. Потім створюєш анонімну лінію інформації і кажеш десять відсотків кожному, хто повідомить за це. Ну, про це. Повідомили, що вкрали на мільйон, отримали сто тисяч гривень. Повідомили, що вкрали на десять мільйонів, отримали мільйон. Стало відомо, що вкрали на мільярд або десять мільярдів. Ну, звісно, десять відсотків від цієї суми ваше. І повірте, багато хто повідомляв. І дуже швидкі суди, вироки, знаходження за ґрати без права амністії або вийти там під контракт допомогло би дуже швидко вилікувати хворе оточення Зеленського від корупції і бажання красти на всьому, до чого можуть дотягнутися їх спітнілі долоні. А тут найважливіше, щоб заяви не відривалися від реальності. Бо те, що каже пан Паліса, я підтримую на сто відсотків. Так. І коли він каже, що люди, які керують країною, повинні були служити, сто відсотків. Але що робити нам, коли у нас зараз країною керують чотирьохразовий ухилянт? Тому що я можу сказати? Головне в цьому питанні, щоб були наступні кроки. Щоб Зеленський вийшов і сказав: так, мобілізуйтесь, друзі, колеги, знайомі. І після цього ми побачили не збільшення батальйону МОНАКО, а збільшення особового складу в бойових підрозділах, які захищають зараз Україну. Е, і щоб їх не просто мобілізували, а потім вони знаходились в штабах або десь в Києві на посаді, а саме захищали Україну. Бо для шоуменів і далі залишається імітація важливіша, ніж справа. Тому що навіть тих, кого мобілізують, тримають подалі від фронту. Чому? Ну, тому що ці люди, хоч вони вдалі від фронту, дуже близькі до Зеленського. Але так буде не завжди. А вас, друзі, я закликаю приєднуйтесь до ЗСУ, донатити на ЗСУ, допомагати ЗСУ, бо поки є ЗСУ, є майбутнє нашої країни. ЗСУ – це і є майбутнє нашої країни. Якщо прибрати ЗСУ, якщо не буде сил у ЗСУ, не буде не лише майбутнього, України не буде. Час зрозуміти це всім. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували, поширили відео, поставили вподобайки. Тримаємося і, до речі, дякую Бігус.Інфо, які зробили це відео. Па-па.